Привіт всім! З вами я і Сатана. Сьогодні у нас продовження Coraline. Дивимося.
Я не розумію, чому вона зла на маму, що вона не готує їсти. Типу, а в чому проблема? Типу, тато ж готує, що тут не так? Я цього не розумію, типу, блін. Що це мама має готувати? Тато готує, та й, блін, та й по всьому. Якісь такі дурні ці викрутаси в неї. Можна подумати, типу, мама щось краще приготує. Я не розумію цих дітей. Ми що, чекаємо на мишу? Та. Сто процентів миша. Лялька так собі сидить, стрьомно. Вона ляльку називає сестричкою. Точно поїхала головою. <laughs> Ні, ну я розумію, що не схожа, але... Вона спиталася в ляльки, чи вона теж чула звуки. А вони що, сплять? Батьки? О, о, загляну? <laughs> Ну ок. Ми почули хропіт, значить нічого там цікавого не відбувається. <laughs> Так. Ах це ти! Чи це миша виглядає тако? <laughs> Двері! Зникла знову ця миша. Ого. Двері сто процентів мають бути вже відкриті. Що, ключі лишили? In the void, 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 in the void. Ми тепер будемо як Мелані. А, стоп, тут якісь гудзики сто процентів. А я одразу мчу до іншої мамки. <laughs> Якийсь той тунель прям не як портал, а як тунель реальний, що вона тако ходить на повний зріст. Мені подобається цей екран, тепер чорний із павутинкою. Де я? Я знову тут? Хм, щось тут. О, навіть кажанчик! Кажанчик-песик. Прикольно, мені цей муд більше подобається дизайн. Зараз має бути картина з хлопчиком, де він вже щасливий. <gasps> Картинка змінилася! Чи то мама змінила зображення, коли мене не було вдома? Хто знає. Я шукаю гудзики, може десь тут є? Ніби ні. <gasps> Мама! Мама! <laughs> Мама! О! Не може такого бути, мама не готує на кухні. Мама? Мама? <gasps> Мама, ти якась сексі. <laughs> Не дивися на мене з таким гарним гудзиковим поглядом. Мама. Тебе, тебе, моєї мами немає. Гудзиків. Гудзиків. Не будь смішною, Coraline, я твоя інша мама, ну. Я не знала, що в мене є інша мама. О, всіх дітей є інша мама. Звісно. Реально? Звичайно, звичайно. Тепер піди до свого таточка, що е, той, їсти, їсти, готова їжа. Dinner. Ні, то не dinner. То вечеря, вечеря, так. Вау. Я би вже сідала і їла би сама, ні на кого би не чекала. <laughs> Що вечеря готова, ну йдемо, скажемо, батя, вечеря, ну? <laughs> А я об стінку завдаряю. Ну? Батя, вечеря готова, ходи жерти.
Ось зараз будуть співи. Я б дуже хотіла, щоб він співав, от серйозно. Я обожнюю всі тут пісні і музику. Coraline, нарешті ти прийшла до хати. Хочеш послухати мою пісню? Але мій тато не грає на піаніно. Але я ж інший батя. Я все вмію. La mia piccola Coraline, una pesca, una bambola, un'anima, bella come un bottone, dolce come bla bla. <laughs> Чому тут немає пісні? Ну, коротше, ходи їсти. <laughs> Ммм. Яка смакота, кайф. Ого, прикол. <laughs> Блін. Блін. Якби так і їжа оновлювалася, я б сто процентів пішла б до іншої мами. <laughs> Заради їжі. Так, так, дякую, все класно, ти шикарна, ми шикарні, ви шикарні, все шикарно.
Ось і кінець. Ставте лайки і підписуйтесь, якщо вам було цікаво. І навіть якщо вам було не цікаво, ставте лайки. І на наступний раз, на наступному відео, я зроблю вам дуже special surprise. Тому що, мабуть, там не буде вже Coraline. Ну, Coraline буде, продовження буде обов'язково. Але цього разу, наступного разу буде щось special. А ми любимо special, так? Бо ми special. Тому все. Па-па!